Всім доброго дня! Перед вами представлений рентген-апарат від компанії Eighteeth під назвою HyperLight. Ми є офіційними представниками в Україні. Це модель портативних рентгенів, яка зараз користується великою популярністю серед лікарів-стоматологів, тому що ви нею можете зробити прицільний знімок, не відводячи пацієнта з кабінету. Тобто він у вас в кабінеті, ви взяли, зробили прицільний знімочок і продовжуєте свою роботу, що є дуже швидко, зручно і не потрібно додаткових якихось маніпуляцій при роботі. І рентгенапарат представлений дуже інтуїтивно простий, але при цьому в ньому стоїть гарний захист. Тобто тут стоїть як і в самому рентгенапараті захист, так і в трубці захист, щоб ви могли працювати безпечно. Апарат має потужний акумулятор, що забезпечує безперервну роботу один тиждень або й декілька тижнів. Все залежить від частоти використання. Вага самого апарату один і вісім кілограма, що є не, невеликою вагою для такого апарату. То також він обладнаний функцією розумного кута. І додатково в комплекті ще йде підставочка, яка дозволить вам працювати і не пошкодити рентгенапарат під час роботи, чи щоб він там випадково не упав. Гарантія на даний апарат двадцять чотири місяці. Маємо свій сервіс, якщо, якщо будуть якісь питання, завжди з вами на зв'язку. M D S. Також невеличка анонс. Зараз на даний апарат діє акційна ціна. Звертайтеся.